Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Хліб нового урожаю.
Цьогоріч пшениця, як і більшість зернових, через засуху вродила гірше, ніж в минулому, розповідає керівник агрофірми «Ольгопіль» Павло Каленич. Їхнє господарство одним з перших на Вінниччині розпочало жнивну кампанію. Це відео Суспільне відзняло у середині червня під час обмолоту ячменю. Вал зернових в агрофірмі в 2024-му майже 20 тисяч тонн. Це на 15-20% менше, ніж торік, каже Каленич.
Озима пшениця 63 центнери, в цьому році, да, це менше, торік було 75, в цьому році 63, але 63, озимий ячмінь 64 центнери, горох 40 центнерів, ріпак 37,8, соняшник 25, кукуруза 59 центнерів.
90% зібраного збіжжя реалізують. Зараз готують до продажу партію сої. Цьогоріч, каже аграрій, проблем зі збутом немає.
В цьому році, слава Богу, цінова політика значно краща, як в минулому році. Значить, якщо в минулому році ми продавали пшеницю по 6 тисяч, 6,5, в цьому році 10 тисяч, 10 200. Незважаючи, що урожайність гірша, ніж в минулому році, але по економічних показниках краще.
Серед викликів 2024-го Каленич називає нестачу кадрів. Частина робітників стали на захист країни.
Йде війна і проблема з кадрами професійними. Знаєте, багато хлопців пішли, мобілізували. Сьогодні практично всі водії вже перекваліфіковані, щоб на тракторі, на комбайні робити, ну, щоб збою не було. Тому ми маємо, знаєте, я казав і кажу, і своїм хлопцям кажу, хлопці воюють на передовій, а ми маємо продовольчу безпеку формувати так, щоб нам було не стидно дивитися тим воїнам в очі.
Не вистачає робочих рук і на сільгосппідприємстві у Мурованих Курилівцях. Підприємство в обробітку має 3,5 тисячі гектарів землі. 90% зібраного збіжжя, каже керівник сільгосппідприємства Петро Струсевич, йде на тваринництво. В господарстві утримують 7850 голів великої рогатої худоби. Майже третина – дійне стадо.
У нас обіг бюджет господарства це 88% це йде тваринництво. Ми сіємо багаторічні трави, кукурудза, пшениця, це солома, це все ми йде до тваринництва. Навіть буряк, і то ми заради того, що ми беремо за воду, потім забираємо жом.
2024, каже Струсевич, для агросектору був непростий.
Рік був, як сказати, важкий. У нас випало всього-навсього 300 мм опадів за той рік. Кукурудза уродила дуже слабо, десь 40 центнерів з гектара було. Тому в даний час ми кукурудзу зернову, ми збили її в яму на силос. В даний час закуповуємо в других районах, в других областях кукурудзу, тому що нам треба на день 10 тонн кукурудзи для годівлі худоби. Пшениці ми зібрали десь по 60 центнерів з гектара, ріпаку по 40 центнерів з гектара, нормально. Буряка зібрали, то в цьому році погано, що було тими роками по 600, в цьому році 420, це погано. Тому що в нас тільки 8-10% було гнилого буряка. У нас не було опадів, він просто висихав і пропадав на корню, як то кажуть.
Серед позитивних моментів 2024-го, каже Струсевич, відкриття двох нових ферм на 1000 голів. На одній з них Суспільне побувало під час доїння. За добу надоюють 80 тонн молока, каже Струсевич.
В цьому році ціни на молоко хороші, особливо вони піднялися з вересня місяця. Ну, зараз було 25 гривень за літр молока.
За підсумками року, Вінниччина за обсягами виробництва валової сільгоспродукції у трійці лідерів серед регіонів України, каже директор профільного департаменту області Олег Сідоров.
Ми поки виходимо на загальний вал 4,2 мільйони тонн зернових. Аграрії активно тримають свій фронт, ну і заклали вже певну частину території під посів озимих культур.
Озимий клин під новий урожай у регіоні закладений на рівні минулого року. Всього на Вінниччині планують засіяти 1,6 мільйона гектарів.
Площі під озимими культурами приблизно такі, як і в минулих роках, але дещо йде зміна більше на технічні культури. Якщо не буде сильних морозів, при такій волозі озимина досить таки в хорошому стані будуть до весни.
В агрофірмі «Ольгопіль» перший вихід у поле у 2025-му планують наприкінці лютого, на початку березня, каже Павло Каленич. Мають вже і попередні прогнози нового урожаю. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниччина.
Різдво Христове 25 грудня цьогоріч вдруге відзначила Православна церква України разом із 9 православними церквами. Нагадаємо, 2023 року Православна церква України разом з Українською греко-католицькою церквою перейшли на новоюліанський календар, який змінює дати відзначення церковних свят.
135 днів родина Богусевичів із Вінниці не втрачає надію і чекає на батька, який вважається зниклим безвісти. Поки немає підтвердження про Олександра Богусевича на псевдомустанг ні серед живих, ні серед мертвих. Найважче пояснити дворічному Артемкові, чому на цю святу вечерю батько не з ними, розповідає дружина Ірина. Святковий настрій буде, коли за різдвяним столом зберуться усією сім'єю. Віра є і надія є. Всією родиною чекають на різдвяне диво. У Гайсинській громаді дітей, які втратили на війні тата, привітали з Різдвом. Привезли 86 пакунків, розповіла співорганізаторка заходу, волонтерка громадської організації «Рух майбутнього» Віра Бондарук. За словами ветерана російсько-української війни Анатолія Мельниченка, різдвяні подарунки дітям – це данина пам'яті їхнім батькам, які віддали життя за Україну. Вихованців Ситковецької спецшколи привітали із різдвяно-новорічними святами. Кожен пакунок іменний. У жовтні учні написали листи з побажаннями, що хочуть отримати на різдвяно-новорічні свята. У волонтерів було 3 місяці, аби все підготувати. Допомагали небайдужі. Ольгопільська пекарня на Вінниччині завдяки власній сонячній електростанції працює наповну, навіть коли світло вимикають. Завдяки цьому тут не лише не переривають виробничий процес, а й стримують ціну на хліб. Працівники пекарні кажуть, їхній хліб випечено на сонці. Електростанцію потужністю 50 кВт для потреб пекарні встановили на початку року. Сонячну енергію для виробничих цілей накопичують 58 фотомодулів. Капітальний ремонт третього поверху завершили у Вінницькому обласному пансіонаті. Тут мешкають найважчі пацієнти, лежачі та на візках. Серед них і резиденти, яких евакуювали із зони бойових дій. Загалом поверх розрахований на 40 людей. Ремонт вдалося зробити завдяки фінансовій підтримці Ліберецького краю Чехія. Вони перерахували 8 мільйонів гривень. Їх витратили на ремонтні роботи, умеблювання та побутову техніку. Блогеру Олександру Шавлюку з Вінниці, якого підозрюють у шахрайстві та перешкоджанні Збройним силам України, продовжили запобіжний захід. Його триматимуть під вартою ще 60 діб до 22 лютого 2025 року. Таке рішення постановив Вінницький міський суд. Не на камеру Шавлюк сказав, подаватиме апеляцію. Нагадаємо, Служба безпеки України затримала блогера 31 жовтня 2024-го. Чоловіка підозрюють у шахрайстві та перешкоджанні Збройним силам України. 2 листопада Шавлюку обрали запобіжний захід 60 діб під вартою без права внесення застави. Слідство вважає, що блогер привласнив донати, які збирав на потреби українських військових, а також закликав читачів свого телеграм-каналу уникати мобілізації. Якщо провину доведуть, йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
23 тисячі гривень зібрали відвідувачі Вінницького міського терцентру соціального обслуговування на Збройні сили України. Ярмаркували у середмісті. Серед товарів – сувеніри ручної роботи. За вторговані гроші придбають спандекс для виготовлення маскувальних сіток на фронт. 150 учнів опановує професію слюсаря-ремонтника в центрі профтехосвіти номер 1. Практичні заняття проходять в оновленому навчально-практичному центрі. Його оснастили за гроші з держбюджету. 70% надала держава, 30% – місто. Модернізований центр запрацював з понеділка 23 грудня.